Водолей, доброго вам часу. Як насчет, щоб трошки таку романтично зробити зі мною розклад поради Таро для вас на місяць лютий? Це так все розмито і цікаво. Працюємо сьогодні з вами на шести колодах. Кожну карту я вам буду розповідати, розкладувати, розказувати з точки зору позитиву. Як можна вийти з будь-якої ситуації, зберігаючи розум. Перша колода неймовірно цікава і потужна, створена для Hochsensibel. Hochsensibel Menschen – це люди, які є емоційно чутливими. Хтось називає їх нестабільними, а позитивний такий, позитивна назва них, да, це е, чутливі. Перша порада для вас. Король мечей. Клас. Хтось в гори збирається. До речі, лютий – це місяць, коли всі німці їздять на лижах. Прям хлібом не корми. Треба поїхати на лижах або на сноуборді десь. Тому король мечей. Ви водолеї, ви хто? Сюрприз. Ви і є тим самим королем мечей. Випадає ваша карта, яка говорить, що е, так, е, а давай ми звертаємо увагу на тебе. Які в тебе нові вершини? Подивіться на ті гори, які там є. Чого б ви хотіли досягнути? В принципі, е, день народження ви в процесі, і якраз такий собі момент для вас, щоб подумати, передивитися, які гори ви вже бачили, на які гори ви хотіли б звернути увагу і куди ви хотіли б відправитись в нову подорож. В цій колоді карта говорить, що це лідер, людина, яка веде за собою, яка є провідником. Тому зараз аналізуйте на ваш соляр, ем, загадуйте нові вершини, нові цілі, нові ем, якісь плани для вас. І не тільки думайте про них, але й думайте, як виконувати. Давайте ще раз дотягну одну карту. Що ж вам робити та з собою? Взагалі проблема багатьох людей в тому, що вони не можуть самі з собою чимось зайнятися. Тому їм потрібно, потрібно шукати нових партнерів, вони не можуть побути самі. Що вам робити з собою, водолеї? Восьмерка мечей, путь самурая. Вибачте, сімерка. Сімерка мечей. Подивіться, знов таки, з якої халепи ви тільки вибралися, що ви лишаєте за собою і куди ви йдете. Дуже, дуже, дуже цікава, потужна карта. Водолеї, плануйте своє майбутнє і е, пам'ятайте, що шлях самураю, бушіду, це нікому не заважав його зрозуміти. А, наступна колода – це колода «Колесо року». Де ви там треба колесити? Чи, можливо, когось колихати? Яка порада буде для вас?
Тройка мечей. Карта розбитого серця, вона така сама противна, але якщо подумати про позитив, це означає, що будьте готові, що хтось або щось, в даному випадку три, буде намагатися розповідати вам про ваше серце, про те, що з ним не так, що ви так не, не робите або не так робите. І взагалі, певні речі, які будуть впливати на вас і дратувати. Що з цим можна зробити? По-перше, з цим можна класно пропрацювати і зрозуміти, а хто діє вам на нерви, хто вам розбиває серце. І зрозуміти, що ви не можете керувати іншими людьми, ви можете керувати тільки собою, своїми емоціями. Це означає право ваше. Чи ви будете ображатися на якогось долбоклюя, який просто ем, вас використовує або ображає. Або ви подумаєте, згадаєте мене і скажете: слухайте, ну я король мечей чи де? Я сам можу кому хоч покромсати те серце, ну, сподіваюся, ні. Але е, думайте, як захищатися в будь-якій ситуації. Комусь допомагають камінчики, комусь допомагає, що він уявляє себе там в рожевій кулі чи в золотій кулі. Є різні засоби захисту. Подумайте, як захистити себе, щоб ваше серце було нормальне, його ніхто не трогав. Оскільки тільки ви керуєте своїм серцем. Е, наступна порада від янголів. Янголи, які знаходяться навколо нас і зараз будуть нам щось радити. Трансформація. Ну, слухайте, ви не, ви не шукаєте легких шляхів. Водолеї, е, які люблять свободу, які завжди знаходяться в такій трансформації, вам зараз потрібен, як я говорила, нові вершини. Вам е, йде, карта лягла на новий шлях, на нові зміни. Тому, будь ласка, трансформація вам на зустріч. І вона і йде через те, що ви своє серце рятуєте. Ви не дозволяєте іншим, які, можливо, були отам свої падзюрі цепляли і тримали в серці. Зараз ви цього не дозволяєте. Зі мною так не можна. До речі, тоді ви будете незручним для багатьох людей, які скажуть, як? Тебе більш не можна використовувати? Хм. З чим вас і вітаю. Не дозволяйте себе використовувати. Наступна колода. Мір. Закінчення. Закінчення фази, ось ваша трансформація. Зміючка, яка себе кусає за хвіст або уборос, де ми там видно. Карта, яка розповідає, і що ще в нас Так, Гершель, імператриця донизу. Тут вагітність, до речі, можливо, ви зараз, хтось з вас і завагітніє, і почнеться новий період. Один закінчився, а другий буде. Це ота вам і є трансформація. Можливо, ви завагітнієте новим проєктом або завагітнієте собою. Ви будете дбати про себе. Ось ваш і король мечей. У вас просто, ну от по картам, я, я вам за вас радію, скажімо так, це іде новий період. Ви е, звернете увагу на себе, на свої потреби, на те, що вам потрібно. От коли жінка вагітна, дівчатки, хто, хто знає, наприклад, хто був вагітний, ви ж прислуховуєтесь, ви в собі носите цілий світ. От зараз вам потрібно в собі виносити е, новий світ, нова, нового вас. Десь так. Наступна колода для вас, водолеї, це в нас а, так виглядає коробочка. Порада. Потужні аркани, потужна трансформація. Що ви будете з нею робити? Король кубків і отшельник. Король кубків – це в нас, якщо сказати, знайомство з людиною водної стихії. Якщо ви дівчинка, можливо, закінчиться той період, коли ви були сама, коли ви розбиралися, хто я де. І прийде він. Кубки – це в нас рибки, раки або ем, скорпіони. Водні такі, знайомство з цією людиною. Або для того, щоб пройти ем, цю трансформацію, одна колода «Отшельник», це мудра людина. Можливо, вам для того, щоб був такий чарівний пендаль, потрібно звернутися до професіонала. Знов таки, кубки – це емоції. Лікар, таке модерне слово, так, тренер, коуч, хто з вами там пропрацює, тета-хілінг, системи, нейро, складання, малювання. Абсолютно любий професіонал, який зможе вам вставити ваш мозок там, де він був, або подивитися, трошки відкоригувати. Не, би так вам це сказати, не вагайтеся звернутися до професіонала, оскільки професіонали вам за годину розкажуть, і хороші професіонали, і допоможуть настільки, що ви самі не зможете це зробити. Звертайтеся до профі, платіть їм гроші і отримуйте кайф, отримуйте своє нове життя. Остання порада.
Сімерка кубків. Перестаньте літати десь там наверху і сядьте на свою чарівну п'яту точку рівно. Це карта таких ось я хочу це, я можу це, я буду реалізовувати це. Оці ваші зміни і трансформації, які з вами будуть відбуватися, вони повинні щось під собою мати, якусь, якийсь ґрунт, а не просто так мріяти. От коли ви говорите, я багато-багато-багато чого запланував, а ви нічого для цього не робите. Кубки – це емоції. І от якраз ваш король кубків, він оцей хаос вам і розкладе. У вас тут дно колоди ще вийшла п'ятерка жезлов. Це внутрішня боротьба. Як це? Це коли аварія. Пам'ятаєте той жарт? Блондинка десь там вляпалась, дзвонить і каже, чекай, каже, в мене є номер, він називається «Коли аварія». Альо, це коли аварія. От вам зараз до е, професіонала, до психолога, таролога, лікаря, який вам е, з вашим хаосом внутрішнім і зовнішнім, він складе. Наприклад, в мене е, в інстаграмі написано, що я складу з мозаїки ваших думок потрібну вам картину за допомогою структури. Тому я вам бажаю класної трансформації, нового етапу і класного професіонала, який вам допоможе це зробити. І у вас все буде класно, оскільки мені дуже подобається ця карта. Ви сильний, ви сильна, і ви знаєте, що а, нові гори на вас чекають, і ви до них прийдете. Гарного вам часу!